Те, що ви зараз бачите в моїх руках, це буквально найкраще, чим я коли-небудь користувалася. Пам'ятаєте, я знімала відео про автозасмагу від Santa Morris? Так от, забудьте, я знайшла щось набагато краще. В чому вся суть? Цей спрей — це абсолютно прозора водичка, яку ви просто бризкаєте на ділянки, які хочете затонувати. Я зазвичай бризкаю на ніч. Просинаєтеся зранку з ось таким шоколадним ефектом. Подивіться просто, просто подивіться. Ним ви можете забути про ось ці дорогущі непотрібні рукавички для нанесення, які я використовувала, коли користувалась ось цією пінкою. <laughs> Вона летить в мусор. Тому що його достатньо побризкати і розмазати ладоню. Після того миємо ладошки. Я, звісно, не до кінця їх гарно мию, тому вони <laughs> коричневі, але бажано змити ладошки, і ви просинаєтеся просто шоколадкою. Для більш яскравішого ефекту можна зранку, коли ви вже нанесли автозасмагу, ще раз її нанести, і впродовж дня вона ще раз схопиться, і ви будете ще темнішою. Ця автозасмага тримається у мене десь біля тижня, півтора часу. І ще один великий плюс — це те, що вона рівномірно лягає. Хоча я використовувала рукавички для нанесення, у мене зазвичай були плями, особливо ось тут в ділянці, на колінах, на локтях. Ви бачите плями на локтях? Я теж їх не бачу. І найкраще в цьому всьому це її ціна двісті гривень, Єва, і вона ваша. І я не жартую. Я купила ще одну баночку і буду купляти ще. Це не реклама, а просто особиста рекомендація, яку я відриваю від сердечка, тому що знаю, як швидко ви побіжите і все скупите. Але I'm done.